На вулиці дощ шпарить. Я трохи перечекаю, то що я не хочу намокнути. Запишу вам сторіс в машині, я ж нікуди не спішу, мене дитя одне в садіку, друге в школі, да? Вільна і незалежна. Значить, що мене сьогодні угостили домашньою молочечкою. Я таке дуже люблю натурпродукти. Молочко. Що у нас тут ще? О, тут яйця, боже, аби я тільки омлета з нього не зробила з тих яєць. Тут ще яйця домашні, кисломолочний сир, сметанка домашня. У нас е, є знайома, може пам'ятаєте, ми два роки тому мали в селі магазин в Пісоричах. Ну, хто зі мною давно, той пам'ятає. І у нас там працювала е, жіночка Адамівна. Е, і ми до сих пір підтримуємо зв'язок з нею. І вона періодично вона тримає хазяйство, там корову, курей, це ж все-все-все. І вона нас періодично угощає всякими такими домашніми смаколиками. Чесно, мені ці смаколики на вагу золота краще всяких кіндерів і так далі. Настільки приємно, дуже хороша жіночка. Тому у нас вже будуть домашні продукти, будемо їсти натурпродукт.